В Івано-Франківську О С Б Б реалізують програму енергоефективності. Неабиякою активністю відзначається, зокрема, об"єднання співвласників багатоквартирних будинків «Китайська стіна». Його мешканці повсякчас залучаються до бюджету участі. Це дає їм змогу реалізувати корисні для проживання соціально-побутові проекти, як от облаштування дитячого майданчика, спортивних вуличних тренажерів, встановлення дворового відеоспостереження, оптимізація поквартирного електропостачання і, зрештою, повноцінна тепломодернізація. Це дає змогу мешканцям жити в комфорті та економити на комунальних платежах.
Там майже вісімсот квартир, тому це дуже великий будинок. Це найбільший будинок у Івано-Франківську, багатоквартирний по кількості квартир. І тому такий великий проект реалізації енергоефективності, утеплення будинку, стін, підвалів, дашків. Це надзвичайно великий проект. І те, що фонд енергоефективності підтримав цей проект, профінансував, частка також є з міського бюджету. І в час війни це великий такий подвиг.
В цьому році ми виконали роботи, впродовж п'яти місяців ми виконали роботи з утеплення фасаду, замінили частково вікна, встановили систему рекуперації, і роботи на об'єкті тривають. У нас залишилося два наступних етапи – це утеплення і гідроізоляція технічного поверху і утеплення технічного поверху знизу.
У житлових корпусах будинку на вулиці Хоткевича здійснено комплексну тепломодернізацію. Фасади шести під'їздів підрядники обшили пінопластом п'ятнадцятисантиметрової товщини та вогнебезпечною мінеральною ватою. Все заштукатурено високоякісними матеріалами. Раніше у будинку повністю змонтовано індивідуальне опалення. Тепломодернізації О С Б Б «Китайська стіна» посприяли урядові програми «Теплі кредити» та «Енергодім».
Завдяки цій програмі, яка суттєво зменшує навантаження власників за опла-, за виконані роботи оплату, ми змогли реалізувати цю програму. Утеплення одинадцяти під'їздів.
Тепломодернізація дала змогу власникам квартир зменшити витрати на опалення на сорок-п'ятдесят відсотків. Водночас суттєво зросла ринкова вартість житла «Китайської стіни». Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.